Матрац Рест. Чому саме Рест? Бо в перекладі з англійської це відпочинок. Повноцінний сон або півгодинна денна перерва. На цьому матраці стануть повноцінним відпочинком. Поїхали, розповім про нього. В основі цього матрацу блок незалежних пружин Pocket Spring. В ньому ми зробили 5 зон. Це найоптимальніший варіант для гарного та якісного сну. При його виготовленні ми чергуємо посилену і делікатну підтримку, щоб зберегти правильне анатомічне та ортопедичне положення вашого тіла під час сну. Це двосторонній матрац середньої жорсткості, висотою 18 см та навантаженням до 140 кг на одне спальне місце. Звісно, як і у всіх матрацах фабрики «Come-For», ми використовуємо якісний єврокаркас. У якості чохла ми використовуємо якісний трикотаж. Він підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. Він не мнеться, не схильний до стирання та вицвітання. А за рахунок високої повітропроникності подарує однаково комфортні відчуття взимку і влітку, незалежно від температури і вологості в приміщенні. Бічна сторона цього матрацу пошита з посиленої меблевої тканини. Це надає не тільки преміальності, а й підвищує зносостійкість під час експлуатації. Все це робить матрац Рест гарною основою для спокійного та дуже комфортного сну. На сьогодні все. Дякую.